А сьогодні у нас куяльник. п'ять і шість. Вода кисла. Це не є нормою. Вода лікувальна і слід вживати її відповідально. чотири мікросіменс. Це вважається дегазованою та надчистою водою. Відновний потенціал складає плюс двісті тридцять шість мілівольт. Це норма. Кисень – вода штучно насичена С О два та рівень розчиненого кисню в ній мінімальний. Це надто нижче норми, але вода лікувальна. Розчинені тверді речовини близько трьох тисяч міліграм на літр. Це дуже багато. Карбонатна жорсткість близько двадцяти міліграм на літр. Це доволі жорстка вода. Вміст шкідливих речовин в нормі, враховуючи загальну лужність.